Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами навчимося домовлятися про зустріч польською мовою. Отже, почнемо з запиту про пропозицію зустрічі. Можемо використовувати дві фрази. Перша фраза «Може pójdziemy», може підемо. І друга фраза «Chcesz pójść», хочеш піти. Використовуємо два прийменники. Перший прийменник – це до плюс місце, до котрого запрошуємо. Використовуємо родовий відмінок. Наприклад, до кіна, до кінотеатру, до кав'ярні, до кав'ярні, до реставрації, до ресторану. Або прийменник на плюс подію або річ, на котру запрошуємо. І використовуємо знахідний відмінок. Наприклад, на фільм, на фільм, на каве, на каву, на obiad, на обід або на пиво, на пиво. Наприклад, може pójdziemy do kina, може підемо в кіно. Chcesz pójść na kawę? Хочеш піти на каву? Що ти пропонуєш? Co пропонуєш? Для пропозиції використовуємо знахідний відмінок, тобто biernik. Наприклад, пропонує kino i kawę. Я пропоную кіно і каву. Коли ми зустрічаємось? Kiedy się spotkamy? Коли ми зустрінемося? Або kiedy masz czas? Коли ти маєш час? Використовуємо прийменник в плюс день тижня. Наприклад, в poniedziałek – у понеділок, we wtorek – у вівторок, в sobotę – у суботу. Тут використовуємо знахідний відмінок. О котрій годині? О której godzinie? Використовуємо о плюс година у місцевому відмінку. Тобто ставимо питання о której. O ósmej – о восьмій, о pierwszej – о першій. Де зустрічаємось? Gdzie się spotkamy? Використовуємо місце з прийменником. Наприклад, в кав'ярні – у кав'ярні, на ринку – на ринку, под pomnikiem – під пам'ятником. Сподіваюся, тепер вам буде легше домовлятися про зустріч польською мовою. Не забувайте практикувати, чим більше спілкуєтесь, тим легше і впевненіше будете говорити.